Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю казку «Зайчина шубка». Вмощуйтесь зручненько. Вже приготувались слухати? Казочка починається. Зима нарядила дерева в снігові шуби. Прийшов час, і зайці поміняли шубу. Замість сиренької одягли нову, білу. Але наша зайка виявилася великою модницею. Не хочу одягати білу шубку, вирішила вона. Мені більше моя сіра шуба подобається. І ось зайка вийшла погуляти у своїй сірій шубці. Вона вирішила відвідати свого друга їжачка. Але не встигла пройти і півдороги, як її помітив вовк. Не дивно, адже зайку в сірій шубці дуже добре видно серед білих заметів. Зайка ледве ноги забрала від вовка. Повернулася вона додому і думає: хоч і люблю я свою сіру шубку, але доведеться одягти іншу, а то вовк мене відразу помітить. Думала, думала зайка і одягла руду шубку. Вона вирішила, що в такому вбранні вовк прийме її за лисичку і не стане на неї полювати. Одягла зайка руду шубу і знову пішла в гості до їжачка. По дорозі вона зустріла білочку. Зайка хотіла привітатися з білочкою, але та перелякано подивилася на зайчика і втекла. Куди ж ти? Здивувалася зайка, але білочка спритно стрибнула на дерево і сховалася за гілками. Тут назустріч зайці вийшов лось. Він подивився на зайку і як розсміється. Чому це ти, зайка, в руду шуби вирядилась? Ти тепер на себе не схожа і взагалі схожа на якогось звіря з іншої планети. Не дивно, що тебе білочка злякалася. Я б теж злякався, якби не був таким великим, сказав лось. Довелося зайці повертатися додому і одягати білу шубку. Подивилася вона на себе в дзеркало і каже: а що, біла шубка навіть красивіша і тепліша, ніж сіра і руда. Та й до того ж у такій білій шубці мені легко сховатися серед снігу від вовка та лисиці.
Вийшла зайка в білій шубці на вулицю і знову зустріла білочку. До речі, білочка теж змінила шубку на зиму. Тепер замість рудуватої на ній була сіра шубка. На цей раз білочка не втекла, а підійшла до зайки, привіталася і запитала: "Куди це ти йдеш у такій гарній шубі?" Зайка розповіла, що зібралася в гості до їжака. "Так їжачок же спить взимку, хіба ти не знаєш?" – здивувалася білочка. Та й справді, зайка про це забула. Тоді зайка з білочкою вирішили удвох прогулятися. Білочка розповіла зайці, що сьогодні зустріла в лісі дивного звіра в рудій шубці. А коли зайка розповіла, хто це був насправді, вони разом довго сміялися. З тих пір зайка завжди одягає на зиму білу шубку. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!